Інтерактивна гра, оригінал, гра «Шалена сосиска», дуже весела і цікава. Тут подаються команди на англійській мові, які необхідно виконувати рухами. Дуже просто вивчити, тут їх не так багато, або хто розуміє англійську мову, буде взагалі чудово гратися з цією сосискою. Тут є два режими.
Silly sausage. Silly sausage! Come on, play with me. Poke me. Stretch me. Ah! Stretch me.
Ось, подаються команди.
Ah! Stretch me. Ah! Stretch me. Ah! Stretch me. Dip me.
Ага.
Ah! Dip me. Ah! Dip me. Stretch me. Poke me. Dip me. Ah! Dip Me.
Ось. Ну, команди дуже, дуже прості команди.
Dip me. Ah! Dip me. Stretch me. Dip me. Poke me. Stretch me. Stretch me. Poke me. Ah! Poke me.
Ну, ось класна гра, оригінал, міцнющий пластик.